Що ж, подивимося точну дату події, яка перевернеть ваше життя, поділить на до та після. Точна дата події та що це буде, щось з грошима зв'язане. Далі май, мах, перший місяць. Перший, другий місяць року. Зв'язаний з махінаціями, маніпуляціями грошовими. Хтось буде виманювати грошей або в борг буде просити дуже велику кількість грошей, дуже велику кількість. Або втрата грошей, фінансів, так? Бо хтось буде в азартні ігри програвати, або на біржу якусь виносити всі статки. А це все обман, це все не, не те, чого треба робити. Не давайте ці грошей. Ні-ні-ні. Будете плакати. Обман. Не варто цього робити. Перший, другий місяць наступного року поділить ваше життя на до та після, якщо ви дасте грошей тій особі, яка буде у вас виманювати. Обіцяти будуть великі гори золоті, але це обман. Не треба цього робити. Інакше треба буде і квартиру продавати, і все на світі. Не будете знати, як з цього вилізти. А вам бажаю всього найкращого. Ви попереджені.